Розморозила е, м'яско, відбила його, порізала як на відбивні, відбила з двох сторін, почистила картоплю, нарізаю ось такими шматками, а також цибульку ось так кільцями присолила, зараз поперчу, усе шарами поскладаю і затру сиром і запечу в духовці. М-м, смакота. Не знаю, чи видно на камері, шосте квітня. Ось таке зелене все і сніг. Видно, сніг пролітає. Вон який пустився. Ось так все розквітло і сніг. На вікні весна, а за вікном зима. восьме квітня і сніг продовжується. Он який лопатий, але мокрий. Хоча морози були до мінус п'яти. Ось так. Ранок дев'яте квітня. І дивіться, у нас зима. Зима. Кажу, що на наступний тиждень має бути вже навіть до плюс вісімнадцяти. А ось сьогодні в нас ось так. І рясний сніжок собі тихенько падає і падає. І тюльпанів наших уже не видно з нарцисами. І цвіт абрикосовий також. Ось яка абрикоса. Мала он цвісти, рожевий конус видно. А одна абрикоска вже розцвіла і вкрита все снігом. Троянди обрізані, все в снігу.
Ось так виглядають квіти. Там он вже встигли вийти піони. Ну, ось так от. Дуже прикро, дуже шкода. Але, як кажуть, краще, ніж у травні, коли вже взагалі все би цвіло. Вже як є, приймаємо. Прикро споглядати на це, але нічого не вдіємо. І черешня мала ось-ось зацвітати. Дивіться. Бачите, погано фокусується. Брунючки. Все, все покрите снігом.